Помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, архієпископа Кира Василія, Боголюбивого єпископа нашого Кира Володимира, чесне пресвітерство, Христе діяконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богобережений народ, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За кожне село, місто, країну, за тих, що віриш, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре коріння, за врожай плодів земних часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що з нами подорожуються на дуже страждаючих, полонені за спасіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволити нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Господа, і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси нас, вішати нас милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси нас, поправи Бог наш, і немає неправди сіл, молитвами Богородиці, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний зволити спасення нашого ради, Богородиці Святої Богородиці, і Приснодіву Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий бути Христе Боже, смерть смерть подолав, ти один із Святої Тройці, рівно З Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господи помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію з усіма святими помянувши, самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий людинолюбний Бог, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскрекнім голос Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святий день співаємо Тобі, Алілуя, і перед Отцем сповідання, і псалми воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святий день співаємо Тобі, Алілуя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі.
Всім щиро дякую за спільну молитву. Хай з Богом спочивають ті, за кого ми провадили сьогодні цю святу заупокійну літургію.